У цьому році основною локацією, яка причетна до відзначення дня народження нашого славетного земляка, кінорежисера, кіносценариста, філософа Івана Миколайчука, зосередиться в Чернівцях у мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Звичайно, будуть гостини і в Чорториї, на його батьківщині, але стежачи за програмою цьогорічного фестивалю, який відбуватиметься вже втретє, Миколайчук Open, то передбачається показ аж шістдесяти фільмів. В основному це лауреати і призери Каннського і Венеційського кіноконкурсів. Обіцяють багато нових фільмів, прем'єр, тобто програма дуже насичена. Цікаво і те, що приїдуть до Чернівців на святкування Івана Миколайчука дня народження Сергій Тримбач, його друг, товариш і популяризатор, а також актриса Кадочнікова Лариса, яка знімалася у «Тіні забутих предків». Власне, цей фільм із Іванового репертуару буде демонструватися на відзнаку сторіччя Сергія Параджанова, який абсолютно причетний до зйомок цього фільму, який став, був його режисером. Тобто, напевно, буде хвиля така для, інформаційна для молоді. І це дуже приємно. Звичайно, минулими роками, коли ще не було війни, у нас було два величезних, потужних фестивалі, присвячених Івану Миколайчуку. Це «На гостини до Івана» і «Іванова Перебірія». Збиралося на подвір'ї Іванового обійстя десь приблизно до десяти-п'ятнадцяти тисяч гостей. Фестивалі тривали цілими тижнями, були екскурсії і е, локації у районах е, Буковини, і не тільки. Із Києва приїжджало е, десь приблизно п'ятдесят-шістдесят кіношників, які причетні до Іванової творчості, які товаришували з ним, які знімалися у фільмах разом з Іваном Миколайчуком. Е, приїжджала е, Лариса Брюховецька, яка досліджувала творчість Івана Миколайчука, вона і цього тижня вже в Чернівцях і презентує свою нову книжку. Тобто запрошуємо всіх на свято.